Сьогодні ми вам покажемо, як з пляшки зробити філамент для друку. Ну, якщо воно вам потрібно, звичайно. Може, й потрібно, а може, й не потрібно. А якщо що, ми виріжемо це, що я тільки що говорив. Так, для цього нам потрібна сама пляшка і такий перехідник. Видно? Ні, не мене, а це, який ми зробили з корку. По-перше, пляшку треба накачати повітрям. Качав, ось вона така тверденька получилася. І далі її треба нагріти, щоб вирівняти стінки, бо вона нерівна, нерівної форми. А щоб порізати її на ленту і зробити з неї філамент, треба нагріти і вирівняти. Ось так феном нагріваємо, і пляшка стає рівною. Потім її набагато легше буде нарізати. Ось така вона в нас гарна получилась, дуже рівненька. Ну, майже рівненька, але достатньо рівненька. Далі нам треба відрізати дно, щоб ми могли поставити її в Petamentor і нарізати. Так, пляшку ми підготовили, ось так вирізали. Тепер, як ми її вставимо в Petamentor, вона буде нарізатися.
Все одно ти.
Так. Ми наш Petamentor тепер розділили на дві частини. Окремо відрізаємо і окремо переробляємо. Так легше справлятися. Ну і швидше виходить набагато. Тепер ми швиденько можемо пляшку порізати.
Пластикову пляшку порізали, зараз будемо робити філамент. Наступне, що робимо, починаємо протягувати пруток. Трошки підігріваємо сопло. Ось наш готовий філамент. Так, зараз виберемо, що нам надрукувати. Так, надрукуємо цю штучку. Ось так за допомогою Petamentor ми виготовляємо філамент для 3D-друку. Ось такий він у нас гарний виходить. Цього метода є як свої плюси, так і мінуси. З плюсів це майже безкоштовний філамент. І радість від того, що ви самі його зробили і воно працює.
А от з мінусів це час. Ми дуже багато часу витратили на налаштування принтера для роботи з ПЕТ-пластиком. До того ж сам процес друку з ПЕТ-пластику значно довший. Друк комплекту запчастин з ПЛА пластику займає приблизно 2,5 години, а друк з пляшкового ПЕТ-пластику займає в районі 6 годин. Ми поставили ширше сопло, щоб уникати засмічень. Ну, засмічень ми уникнули, але це не пришвидшило сам процес друку. Самі деталі почали виходити матовими. Видно тут. На камеру видно, да?
Трошки видно.
Та іноді ще й трапляється брак, що теж уповільнює процес. Тому ми тимчасово вирішили використовувати ПЛА пластик, щоб принтер не простоював. А паралельно доробляємо обладнання для лиття пластику, за допомогою якого ми пластик з пет-пляшок зможемо виливати в форми і виготовляти самі запчастини дуже швидко. План такий: беремо пластик, дрібнемо його. Зараз покажу, як це виглядає. Видно?
Трохи вверх, вверх. О, о, супер.
Засипаємо цей пластик в обладнання для лиття пластику, воно там нагрівається, і виливаємо в прес-форму, яку ми самі зробимо з епоксидної смоли. Так процес виготовлення запчастин піде, ну, набагато швидше. Щоб не пропустити, як це все працюватиме, підписуйтеся на наш канал DIY Check, ставте лайки, пишіть коментарі.